Якщо вам дошкуляють надмірні викиди, шум або скиди від підприємств, у вас негарна неякісна вода в кранах або неякісна вода в поверхневих водоймах, ви стали свідком спалення листя. Все це може вам дуже дошкуляти, але ви можете звернутися до відповідних органів і написати заяви, щоб вирішити ці екологічні проблеми. Якщо ви не знаєте, до кого звертатися та як правильно писати заяву, тоді вам допоможуть наші бланки заяв. Сьогодні ми будемо роздавати листівки, в яких є QR-коди цих заяв, і будемо знайомити людей, як вирішувати правильно екологічні проблеми в нашому місті. Доброго дня, мене звати Ореханова Юлія, я еколог організації «Досить труїти Кривий Ріг». Дивіться, у вас, можливо, були колись такі питання, неякісна вода з крана. Зіштовхувались з такою проблемою в нашому місті?
Вона у нас постійно неякісна.
Постійно неякісна. Дуже насичене місто підприємствами. Повітря так у нас забруднене, теж зіштовхувались.
Так і є.
Дуже часто може бути шум від підприємств, може хтось з сусідів спалювати листя, важко дихати. Хочеться поскаржитись, не знаєте кому і як. Бувала така ситуація?
Ну, можливо, навіть і не хочеться поскаржитись, бо немає сенсу ніякого.
Хочу вам сказати, що сенс є. Більшість людей думають, що немає сенсу, не скаржаться і тому питання не вирішується. Можу сказати на нашому досвіді, що ми цим займаємось, і невеликі кроки, але вони є і є покращення. Наші екологи-юристи розробили перелік заяв. Коли ви скануєте QR-кодом або заходите на сайт «Досить труїти Кривий Ріг», у нас є цей бланк заяв. Заява просто легко скачується в ваш комп'ютер, ноутбук. Ви лише вставляєте свої особисті дані і відправляєте електронною поштою. Не треба ходити на пошту, не треба друкувати, не треба писати. Скачали, вставили там прізвище, ім'я по батькові, адресу, і ця заява автоматично ви відправляєте, і вже це плюсик до того, що це питання буде вирішуватися. Це насправді діє, чесно вам кажу.
Добре, дякую вам.
Да. Дякую вам. Колись у своєму житті зіштовхувалися з проблемою поганої, неякісної води з крану, або, наприклад, хочеться купатися, стоять таблички у нас в місті, не можна купатися, брудна вода, чи хтось з сусідів палить листя, або десь відкрилась там новий від діяльності підприємства і надмірний шум. Це вам заважає, ви хочете поскаржитись, але не знаєте, як це зробити швидко і легко.
Так, трапляється і дуже часто.
І дуже часто, тому що у нас дуже велика кількість ще й великих підприємств.
Так.
Наші екологи-юристи розробили певний перелік бланків заяв до відповідних органів. Тобто ви просто скануєте QR-код або заходите до нас на сайт «Досить труїти Кривий Ріг», ось такий лейбл, або ми є в Фейсбуці, Інстаграмі. Як вам легше, або телефоном зісканували, або зайшли на сайт, знайшли цю заяву, скачали собі на ноутбук. Вона повністю вже прописана, ви тільки вставляєте свої особисті дані і потім дивитеся, куди цю заяву треба відправити, там все це прописано. І на електронну адресу до відповідного органу надсилаєте. Тобто ви витрачаєте 5 хвилин на те, щоб скачати, вставити свої дані в заяву і відправити електронною поштою. І вже ваше питання починає вирішуватись.
Добре, дуже зручно, дякую.
Ефект буде, я вам скажу чесно.
Я на прикладі і екології, і ЖКХ дуже багато чого добилася. В домі поміняли і труби холодної води, і каналізацію, і все.
Де ви живете? <laughs> Я переїду туди, поміняю квартиру свою.
<laughs> Мені треба одна хвилинка. Всі хочуть молоко, ніхто не хоче займатися екологією. А вас можна на одну хвилинку? І вас не можна. В нашому місті дуже часто проблеми з водопостачанням, неякісною водою. У вас були такі проблеми?
Дуже були, вообще було.
Так. Дуже часто наші підприємства надають надмірний шум, заважають спати, якщо проживаєте десь поряд з підприємством, або викиди, або сусіди палять листя, або несвоєчасно вивозять сміття, чи неякісно вивозять сміття з сміттєвих майданчиків.
Ні, цього немає.
Бували такі проблеми?
Ні, в нас такі на посілки в нас нормально.
У вас тільки з водою. Хотіла у вас питати, колись були такі проблеми у вас вдома, можливо, чули, там батьки ж скаржились, неякісна вода з крана. Зіштовхувались? Так. Місто насичене підприємствами, викиди в повітрі, дуже часто хтось хворіє, алергії, важко дихати, хтось з сусідів, можливо, палить листя, те, що заборонено законом, теж важко дихати. Можливо, хтось із родичів страждає там алергією, і все це тому, що є певні екологічні проблеми, правильно? Було бажання, можливо, колись у вас чи батьків поскаржитись, але не знаєте, як це зробити швидко і легко.
Було один раз.
Дивіться, наші юристи-екологи розробили певний перелік бланків заяв. Тобто ви заходите на сайт або скануєте QR-коди, тут є перелік певних проблем. Бачите? Беріть, я вам дам.
Давайте.
Ви знаходите проблему, яка стосується саме вас, скануєте, отримаєте просто на свій ноутбук, комп'ютер заяву, в якій достатньо вписати лише прізвище, ім'я по батькові, особисті дані і на електронну пошту до відповідних органів, які вказані в нас на сайті, тобто там вже йде з заявою, написано, кому треба відправляти. Займає 5 хвилин, але проблема починає вирішуватися. Так як ви наступне покоління і наше світле майбутнє, я надіюсь, що ви будете берегти наше довкілля. Дякую вам, дівчата. Багато водойм і хочеться купатися, і теж вона неякісна. І скрізь таблички купатися заборонено.
Ні, я в тому віці, коли я пам'ятаю, на Фрунзе були гарні водойми, де було купатися.
Так, де можна було купати.
А зараз немає.
Шкода, зараз от знов немає.
Да, і були пляжі.
А хочеться це повернути, правда? Можливо, хоч колись раз стикалися з тим, що в крані погана вода, не гарної якості, або сусіди палять листя і вам важко дихати.
Так.
У нас дуже місто насичене підприємствами, дуже часто викиди теж заважають дихати. Були такі моменти?
Так.
І хочеться поскаржитися, але не знаєте кому і як це зробити. Бувало таке?
Ні.
Ні, не бувало, ніколи не хочете.
Ні.
Нехай далі димлять, нехай буде брудна вода.
Якось да.
Ну, я вам можу сказати, що якщо колись надумаєте, то у нас є спеціальні розроблені нашими юристами-екологами заяви. Ви просто Телефоном скануєте QR-код, отримаєте повністю бланк заяви, в який носите лише свої особисті дані, і потім на пошту до відповідних органів відправляєте, і вже ваша заява зафіксована, і починає вирішуватися це питання.
Я вірю в це, що вода камінь точить, але, знаєте, в нас настільки байдужих людей, що їм все рівно.
А тут
Є, нема, їм все рівно.
якраз грає, чим більше заяв,
Вона тут, в неї те саме, такий потяг, наче щось зробить, а потім раз вона себе зупиняє. От чого я буду виділятися, чого я буду це робити, на що воно мені не треба, я тихо сидю собі і...
да, це проблема нашої спільноти. Але тут в чому легкість?
Так.
В тому, що не треба збирати бланк заяви купи сусідів.
Добре, я скористуюся вашими QR-кодами, <laughs> спробую надіслати листи.
Да.